Я щиро вдячний всім, хто не перестав вірити у мене і в моє звільнення протягом всіх цих 2 років. Я не перестану дякувати до часу, напевне, до кінця своїх днів. Що в цьому місті, проїденому гройсмановською пропагандою, є люди, які не тільки родичі, які не тільки близькі, які не тільки безпосередньо пов'язані зі мною якимись узами. Є люди, які вірять в Україну. Є люди, які не перестають вірити у справедливість, і які приходили, які лежали там під судом, коли були закриті судові засідання, коли Курбатова не впускала ні людей, ні журналістів, які боролися весь цей час, які постійно протистояли варті там, оцим всім тітушкам, які постійно рвали ці банери, прапори, всій цій нечисті, яка паразитує на тілі вінничан і українського народу.
Ганьба шоколадному котику! Ганьба шоколадному котику! Україні ворог! Ворог! Україні ворог! Ворог! Україні ворог!
Порох Україні!